Всім привіт, мої неймовірні, прекрасні люди. Прогноз на листопад для вогняних знаків зодіаку. Овен, Лев, Стрілець. Зробимо обов'язково два варіанти, щоб наблизитись до вашої енергії, яка у вас є зараз, і щоб ви зрозуміли, чи дійсно вам цей розклад підходить. Також можна особисто для вас зробити такий розклад. Можете мені написати, я особисті розклади роблю. Два варіанти. Ой, неймовірна доброта, милота, вам важлива дружба, вам важлива сім'я, <clears throat> ось таке якесь наповнення. Ви зараз, в принципі, якісь емоційно наповнені, врівноважені, можливо, займаєтесь якимись справами, пов'язаними із сім'єю, з родиною, або із, там, в принципі, з особистим життям в позитивному ключі, і ви задоволені з того періоду, який є у вашому житті на даний час. Тобто це якесь таке неймовірно позитивне налаштування на даний час. Можливо, ви зараз десь сидите поряд зі своєю сім'єю, насолоджуєтесь моментом, спостерігаєте, як розважаються ваші діти. <laughs> Тобто тут якесь таке задоволення від життя, ви ніби розкрились, можливо, більше. Круто. Листопад. Загальна енергія листопада для вас. О, а тут якісь переживання, ви багато часу можете проводити десь в собі, копатися, щось знаходити. І може бути так, що вас можуть інші люди тягнути в якісь інші боки, відтягувати від своїх якихось цілей, планів. Знаєте, оцей період, коли ти намірився щось робити, тобі починають дзвонити, щось тебе просити робити. І ось така вся може бути така суматоха, вам хочеться покопатися в собі, розібратися в чомусь, якийсь баланс свій відновити. Але з іншого боку, у вас дуже добре буде працювати ваша ось ця інтуїція внутрішня, ось це відчуття, коли ви розумієте, що для вас краще. І незважаючи на те, що може бути такий шторм, ви все одно зрозумієте, що вам робити. Чи будете ви це робити, це, звичайно, вже інше питання. Ну, давайте я хочу ще одну карту енергії вашого листопада.
Ну так, тут більше про роздуми, про планування може бути. Тобто ви якісь <clears throat> плани або свої ідеї будете перебирати, ніби от період щось ви дозавершали вже, там, пройшли уроки, позавершали якісь задачі свої, будете планувати на майбутнє. Тобто це, я б сказала, що для вас буде такий більш пасивний місяць. Це аналіз, це от ніби хочеться щось зробити, але більше такого, більше роботи буде такої, як сказати, стабільної, тобто нового навряд чи ви щось почнете, лише будете про це думати, про зміни, там, про розвиток і все в такому плані. Так. Хтось тут може почати мріяти про якусь поїздку, переїзд. Що вас чекає в особистому житті в листопаді? Дивіться, <clears throat> хто там без пари, наприклад, у вас іде нове знайомство з людиною, яка до вас із симпатією. Це нова людина в вашому житті, може бути молодшою за вас, може бути плюс-мінус вашого віку, але це якесь доволі приємне спілкування і таке, знаєте, поступове знайомство, десь якось зачепились, розговорились, можливо, пішли на каву, <laughs> наприклад, або щось таке, легке якесь спілкування, цікаве для вас, яке вас якось надихає, наповнює, просто якось так дуже спокійно, приємно. Хто в стосунках у вас іде, наприклад, або якщо були якісь негаразди, тут буде примирення. Тобто тут іде якийсь такий доволі романтичний період. Можливо, і не було негараздів, але ось такий листопад буде для вас спокійний, приємний, спілкування, будете якось, можливо, якісь побачення собі влаштовувати. Доволі приємно, я б сказала. А хто без пари, у вас може, до речі, бути двоє якихось проявів до вас. Хто там падає? Угу. І ви от саме в цей місяць, це знову про тих, хто не в парі, будете змінювати своє ставлення, в принципі, до спілкування із, в плані особистого життя, тому що щось у вас було, що стримувало щось у минулому, і ви себе прям закрили, заховали від людей, можливо, а тут ви так прям Бодрячком починаєте рухатись вперед, починаєте проявляти себе яскравіше, цінувати себе, і вас починає бути помітно. Чоловік чи жінка не важливо, тобто ви тут приведете до ладу якісь свої емоції. Якраз так як ви у нас вогняні, <laughs> королева жезлів – це якраз ваша енергія, це активність. Ви займаєтесь чимось, що приносить вам радість, і це притягує до вас, в принципі, нових цікавих людей. Ви дозволяєте собі по-новому з ними спілкуватися. Тому дуже позитивний, я б сказала, прогноз в особистому житті. А в кого були ось так у парі, як я сказала, якісь там, можливо, непорозуміння, ви будете їх прояснювати для себе. І це буде, знаєте, дуже без конфліктів, а ось так якийсь діалог прям буде дуже конструктивний. Що вас чекає в роботі, в фінансах в листопаді? М, так, куди ці зміни ведуть? <laughs> Нарешті денюжка привалила, скажімо так. Тут хтось може діждатись результатів роботі, роботи, яку ви вкладалися. Тобто тут щось, чого ви отрим, очікували, ви вже дочекаєтеся. Тому, в принципі, непогано. Може бути, до речі, тут якісь е, або від держави, наприклад, якісь виплати, хто очікує, або якась така підтримка від когось. В когось може це бути дійсно щось із державою пов'язано, або від родини, або якоїсь близької такої для вас людини. Може бути допомога, дійсно, якась фінансова. Так, що в роботі в листопаді? <clears throat> Так, ну певний період буде в роботі ще якийсь незрозумілий, ніби ви очікуєте або щось хочете втілити, але не втілюєте. І коли ви все-таки роздуплитеся, <laughs> то е, отримаєте хороший результат. Але це буде більше згодом. Можливо, ви, наприклад, щось почнете в листопаді, з кимось почнете це обговорювати, можливо, консультуватися з кимось, і можете перебрати. Наприклад, якщо у вас декілька варіантів є, або декілька варіантів роботи, якщо ви без роботи будете обирати і, в принципі, якийсь із них оберете і почнете співпрацю чи працювати на когось. Тому, як порада, можливо, тут, щоб вирішити питання з роботою, спілкуйтеся з людьми якомога більше.
Це вам допоможе. А так іде такий поступова зміна. Хто в пошуку ще шукає, але з'являються якісь варіанти. Хто в роботі, може бути такий трішки застій, але якщо почнете робити щось для цього, то почнуться зміни. Тому також непогано, знаєте, як все залежить від вас. Хочеш змін – змінюй. Так, чого остерігатися в листопаді? Ем, своєї голови, своїх думок. Зависати десь, накручувати щось, додумувати. Остерігайтеся того, щоб впадати в ось ці всі якісь роздуми постійні. Давайте собі відпочинок для саморозуму. І давайте, в принципі, відпочинок, щоб не було ось такого ментального перевантаження. Не ховайтеся сильно від людей, балансуйте це також. Знову дев'ятки. Тут таке враження, що вам захочеться бути більше на самоті, але це потрібно робити в балансі, тому що ви можете втрачати так час і можливості а, і ще затягувати ось такий період, період застою, можливо. На що звернути увагу в листопаді? На сім'ю когось, а когось на гроші, в кого там яка тема більше а, проходить. Але а, суть і там, і там проявити терпіння і ось таку, як це назвати, дисципліну, я би сказала. Якщо про гроші, то потрібно себе витягувати, змушувати щось робити, хоча б маленькі якісь кроки, щоб отримати результат потім хороший для вас і бути задоволеним. Тобто потрібно себе налаштовувати на дії. В кого це питання з сім'єю, то потрібно з кимось або примиритися, або по-іншому вибудувати комунікацію. Тобто якось вчитися домовлятися, розмовляти, а не подавляти і нав'язувати свою думку. Тобто, знову ж таки, <laughs> вогняна енергія, яка хоче, щоб було так, як вона хоче. Так, і підказка, порада для вас. Ставте ціль і йдіть до неї. Завершайте, підчищайте хвости, не бійтеся якогось повторення вже не буде, ви вже рухайтесь вперед. Зараз може бути якийсь період застою, вам буде здаватися, що йде якась фігня, але це потрібно для того, щоб ви обдумали все і почали думати про майбутнє, ставити нові цілі і потім гнати кудись вперед. Отримуйте нову інформацію, щось вивчайте, можливо, комусь дійсно щось потрібно вивчити для того, щоб розвиватися далі. Тому бажаю вам успіхів, приємного листопада. Коментуйте, буду дуже вдячна. Лайки, підписки. Дякую вам.
І подивимось другий варіант. Закохані. Це комунікатори, дуже творчі, це люди, які перебалакають будь-кого, це люди, у яких завжди багато знайомих, і ви там в будь-якій незрозумілій ситуації можете подзвонити комусь і отримати якусь підказку або допомогу. В принципі, може бути у вас така якась двоякість в характері, нестабільність, то ви там наповнені сильною енергією, то ви хочете там побути на самоті, то ще щось. Тобто у вас може бути швидка зміна у вашому емоційному плані. Тут буває важкість у побудові взаємовідносин, як в особистому плані, так і в різних планах. Якщо це про вас, то дивимось. <clears throat> Основна енергія листопада для вас. М-м, сила. Це дисципліна, це поставлені цілі, це уміння керувати процесом, керувати тим, що відбувається у вас в житті, можливо, керувати людьми. Дійсно, тут якась така прям бажання дійти до своєї цілі, і воно у вас настільки велике, що ви готові багато працювати, фізично працювати, щось, можливо, прям руками робити, але це дуже така впевненість у собі, в своїх силах, ви тут розкриваєте якісь свої таланти, тут, знаєте, як заряд бодрості безкінечний, <laughs> тому що у вас або з'явилася якась ціль, яка вас буде надихати, або ви собі її придумаєте і почнете для неї щось робити. Комунікація ваша на високому рівні. Ви ніби хапаєте якісь можливості, які бігають під боком. Хтось тут ще розкриває якісь свої нові здібності, якості, таланти, сили. Можливо, фізично дійсно ви працюєте, багато вкладаєтеся, можливо, багато там спортом займаєтесь. Тут такий доволі активний у вас місяць по енергетиці. Так, особисте життя в листопаді для вас. О, дивіться, в кого яка ситуація. Хто без пари, тут з'являється якийсь новий персонаж, чоловік, жінка, неважливо, може дуже гарно говорити, романтик такий спокійний на перший погляд, розуміючий, вміє гарно говорити, компліменти, або вона, або він. Але тут присутня якась хитрість, тобто тут підвох у намірах цієї людини.
А що за підвох? І зараз я розберу, хто в стосунках також. Хто в стосунках, тут, в принципі, може бути також якийсь обман, самообман або період віддалення один від одного. Що це таке у нас? Ну, але, в принципі, от ваш партнер або новий знайомий вас трошки розчарує і змусить якось задуматись, можливо, після того ви якраз пройдете якийсь урок, перенаправите свою енергію краще на роботу, <laughs> там, на якусь свою зайнятість, хобі і, в принципі, на щось корисне. Якщо не будете зависати, а от одразу чимось себе займете, то буде все добре. Ну, хто був там в стосунках або розходились, тут піде якесь іще коло, тобто повторення якихось минулих ситуацій. Якщо, наприклад, раніше вас ця людина обманювала, то буде повторення. А якщо у вас там були якісь неприємні стосунки з ним або з нею, то буде повторення, знову ж таки, якщо підете. Тобто таке щось. Зацикленість. Важкувато вийти із ілюзій, але ви впораєтесь. Пробуйте раціонально це все якраз таки обдумати, подивитись на дії, а не лише на слова, бо слів тут може бути багато. І треба зрозуміти, що граблів було багато і можете іще раз наступити на них. Тому обережно аналізуйте і може ситуація змінитись. Що в нас щодо роботи, фінанси, можливо, в когось навчання <clears throat> в листопаді. Когось може, <laughs> куди ви там ходите, бігаєте постійно. Тут або, в принципі, багато руху у вас по роботі, там по навчанню, можливо, їздите. Або, в принципі, якась поїздка, або це може про такий ріст. Ви якось ніби, як там, включили другу чи третю передачу і погнали активно, якусь агресію прям в роботу направляєте. Агресію, стрімкість, швидкість, кудись рветеся вперед. Розум працює добре. Так, що поконкретніше? Ну так, і це вам дасть результати, ви зможете отримати вже результати ось цих своїх старань, ніби буде закладений якийсь фундамент. Ви щось зайве можете відкинути, і вам буде легше розібратися з цим. Можливо, делегувати будете комусь, розподіляти свої там якісь обов'язки. Можливо, це, наприклад, людина, з якою ви працюєте, або начальник вам якось допоможе. Тому, можливо, тут навіть може бути якесь зростання, підвищення на роботі. Хто сам на себе працює, тут може бути дійсно, ви прям закладете фундамент нового, і це вже буде на дальній період. Чіткість, працюєте, сила імператор – це і фінанси непогані мають бути. Головне взятися і ось цей ривок використати на справу. Не на емоції, а на якісь дії. І отримуєте і гроші потім. Тому, в принципі, непогано, але, знаєте, якісь емоції вас можуть збити з цього шляху і завадити. Чого остерігатися в листопаді? Зависати довго в самотності, ховатися від людей і дуже довго прожовувати якісь ситуації. Тобто, зрозуміло, що якісь хитрощі від інших, напевно. Зрозуміло, що можуть бути різні складні ситуації, але важливо там прожити, піти далі і будувати нові плани. Тому що у вас іде щось нове, набагато цікавіше. Остерігайтеся повторення або щоб влізти в щось, що вже було у вас раніше і вас розбивало, розчаровувало, вам потрібні нові горизонти. Тому обирайте. Яка для вас підказка на листопад? Вчитися цінувати себе і не обирати те, що... Це знову, в принципі, та ж сама історія, не обирати те, що вас змусило страждати раніше, незважаючи на якісь нові слова, які будуть до вас йти. Тобто цінуйте себе, займайтеся собою, комусь тут потрібно стати самодостатніми і дійсно просто заробити гроші і отримати задоволення від того, що ви робите і які ви є насправді. Тут потрібно ще вам відмітити свої досягнення і нагадати собі про свої якісь таланти, вміння, навички, тому що ви тут неймовірна людина, яка заслуговує на краще. Тому бажаю, щоб ваш листопад пройшов краще, якомога краще для вас. Приймайте, коментуйте, підписуйтесь, буду вдячна і бажаю вам натхнення і приємного настрою.